Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. У грудні місяці декілька важливих подій, одна з яких вже сталася, це новолуння 1 грудня у знаці зодіаку Стрілець. Про нього я розказувала в окремому відео, можете подивитися, там також є прогноз, вже є на каналі це відео. І там же у нас у знаці зодіаку Стрільця ретро Меркурій до 15 числа. Новолуння, яке починає нас місяць, так, дає нам якісь нові енергії, воно буде діяти до 15 числа, енергії будуть рости і буде дуже багато якихось нових ідей, які захочеться втілювати. Але по ретро Меркурію, це у нас Меркурій, це у нас планета договорів, це планета комунікацій, документів, транспорту, техніки, всього того, що пов'язує так людей. Він у нас в ретро-русі не дає можливості починати чогось нового. Під час ретро Меркурію бажано повертатися у минуле і дозавершувати якісь справи. Може щось перероблювати, перепідписувати, починати заново, закінчувати якісь навчання або знову проходити якісь навчання. Все те, де ви вже були, все те, що ви вже бачили, колишні тут можуть повертатися, колишні партнери, колишні друзі. Всі ці так, моменти, їх дуже добре вирішувати під час ретро Меркурію. Можна миритися, можна вибирати, можна там так щось ремонтувати в цей період, ремонти вдома взагалі якісь робити, і щось лагодити у себе в пространстві, якісь перестановки робити. Оце все під час ретро Меркурію дуже круто. А от починати щось нове, вкладати гроші в якісь там нові проекти, або підписувати якісь зовсім нові документи, чи якісь, так, якісь проекти нові створювати не бажано. Не бажано купляти якісь дорогі речі, техніку, тому що вам не сподобається потім те, що вам прийде. Або прийдеться міняти, або ви знайдете дешевше. Вам потрібно буде потім це все перероблювати. І от ця енергія, так, новолуння, яка буде давати вам можливість звершень, її потрібно саме втілювати у якісь минулі ваші справи. Взагалі цей місяць, він у нас всіма своїми енергіями говорить, що потрібно аналізувати і завершити всі справи до кінця цього року. Тому що у нас нові енергії хороші для початку, вони почнуться вже там з 30 грудня, і на них вже можна буде входити в новий рік, і в новому році вже потрібно буде починати так якісь нові проекти. Але <clears throat> у нас ще розвертається 6 числа планета Марс. Марс у знаці Лева розвертається. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, в якому домі гороскопу, там у тій сфері вам може не вистачати енергії. Марс – це у нас планета енергії, імпульсу, початку, який нас просуває, який заставляє нас прокинутися зранку. І коли він в ретро-русі, він буде у нас приблизно місяць в ретро-русі, він ніби каже, або поверніться до якихось занять спортом, або, можливо, вам прийдеться знову робити якісь фізичні дії, фізичне пересування, яке ви колись уже робили, Чи, можливо, буде більше, потрібно більше зусиль прикладати для того, щоб втілювати щось у життя, тому що Марс ретро, він буде, ніби, знаєте, понижати трішки енергію нам. Але 7 числа розвертається Нептун у знаці зодіаку Риби. І Нептун – це планета творчості. Нептун – це все, що у нас про духовний розвиток. Риби, вони стоять напроти вас, дорогі діви, так, це ваш сьомий дім, і риби дуже сильно на вас впливають. І Нептун, він також на вас впливає. І тут, можливо, від інших людей ви будете отримувати, так, ви будете отримувати якесь таке натхнення, дуже можуть з'явитися багато людей творчих у вашому просторі. Вам захочеться творити, писати, можливо. Він був у нас Нептун ретроградний з початку літа. Якщо тут щось зупинялося в творчих процесах, або вам якийсь був туман, якісь рожеві окуляри одягнуті, то зараз він піде в прямий рух і він це все розвіє, відкриє, і ви зможете конкретно уже, знаєте, от, надихатися і, можливо, якось духовно розвиватися. В цьому місяці дуже важливо взагалі приділити час своєму розвитку, своїй енергії і перегляду взагалі свого життя, свого плану, який ви будете втілювати в наступному році, що ви вже виконали і що ви хочете далі отримати. Далі у нас буде повнолуння 15 числа, на яке я буду знімати ще окреме відео, і на новолуння в Козерозі також буде окреме відео. Зараз давайте поїхали по енергіях вам цього місяця. Обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Обов'язково дивіться карти, які повторюються. Розклади будуть доповнювати один одного. Обов'язково собі просто розрахуйте навіть ці три знаки в інтернеті абсолютно безкоштовно, тому що вони дуже важливі. Якщо ви хочете особистий розклад таро, тоді звертайтеся в дірект мого інстаграму або пишіть мені на почту, лінк буде в описі до цього відео. Обов'язково зараз же, хто не підписаний, підпишіться на канал, для того, щоб, по-перше, не загубити його, так, не загубити наступні відео і дивитися, так, робити оцей обмін енергією. Обов'язково пишіть ваші коментарі і ставте лайки, я вам буду дуже вдячна. Так, ну що, поїхали. Перша енергія. <clears throat> Перша карта, яка відкриває розклад на грудень 2024-го для Діви. Паж жезлів. Початок чогось нового. Можливо, тут будуть діти фігурувати у вашому житті, і взагалі буде важливим в цьому місяці у вас саме якийсь такий процес, не то що творчості, а тут саме на фізичному плані ви будете багато рухатися, ви будете багато, можливо, говорити. Тут можуть бути якісь документи взагалі, ви можете їх очікувати, з ними розбиратися в цьому місяці. По пажам тут у вас можуть багато нових ідей з'явитися в цьому місяці, які ви захочете потім в подальшому втілювати. Взагалі записуйте собі всі свої ідеї, так, і після 15 числа ви вже можете будете підготовувати, робити якісь перші кроки, і вже з нового року так, афішувати і щось починати. Це може бути навчання, це може бути заняття спортом, наприклад, тут. Все, що би ви тут не робили, не починали, в чому ви ще не розумієтеся, правильно, так не розумієте, як правильно робити ту чи іншу дію, вам потрібно сюди вкладати дуже багато вашої енергії, дуже багато саме уваги вашої потрібно буде вкладати в ті чи інші справи. З дітками тут можна буде займатися якимось спортом, так, у кого вони є. Хтось, до речі, може <clears throat> з дів також зайнятися своїми домашніми улюбленцями. Тут всі, хто потребує нашої уваги, будуть у вас програватися. Так, карта для Діви. Повішений – це старший аркан, якісь ситуації будуть затягуватися, скоріш за все, тут, якщо якесь іде у вас навчання, або також от з дітьми, то ви будете або дуже довго вибирати, або вам потрібно буде трішки зупинитися, обдумати ту чи іншу справу. Взагалі тут це карта також креативу, ви ніби з іншої сторони, з іншої точки зору дивитеся на ту чи іншу ситуацію. Тут у всіх таких, знаєте, в всіх нововведеннях вам буде прям цікаво, от вам буде прям цікаво подивитися, а як можна покрутити в ту чи в іншу сторону. Взагалі тут потрібно також буде вам приділити час відпочинку своєму і ментальному відпочинку, і, можливо, заглибитися, от прям поглибитися от в самий корінь, а ви любите це робити, діви люблять прям в деталі влізати, і сфокусуватися от конкретно на цій дії, так, на цій справі. Якщо це якесь нове навчання, то ви прям туди залізете повністю. Але пам'ятайте відпочивати, от пам'ятайте, не віддавайте себе от прям так повністю туди. І якщо щось буде у вас зупинятися, якщо щось буде стопоритися, тоді використайте цей час для себе, для того, щоб інше щось, якісь інші справи поробити. Так, і ще. Семірка пентаклів. Так, знову ще одна карта, яка говорить про затягнення ситуації, очікування, не час іще збирати урожай. Потрібно трішки почекати і більше того вкладати знову ж таки свої зусилля. Вам треба цей урожай дуже добре поливати, давати йому свою увагу, давати йому свою енергію. Тут з дітьми тут потрібно буде дуже багато займатися. Може, ваші дітки, до речі, може у них щось зупинитися, вони можуть трішки захворіти, і ви будете біля них весь цей час просто. Ви будете їх опікувати, так, і вам потрібно буде трішки почекати, щоб це все завершилося. Взагалі, це дуже хороша карта на інвестиції також, але, можливо, зараз ще не час інвестувати, або якщо ви колись там інвестували, то ще не час збирати урожай. Вам потрібно трішки почекати для того, щоб отримати результати, і, скоріш за все, результати ви будете отримувати маленькими частинами, але їх буде багато. Так, наступна колода, карта для Діви.
На грудень 2024-го. Десятка пентаклів. Подивіться, ось ваші пентаклі, ви їх, скоріш за все, в середині місяця ви їх вже отримаєте. Це золотий дощ. Карта десятка говорить про перехід на новий рівень і завершення якихось ситуацій. Ситуація завершиться найкращим для вас чином, тому що ви тут або отримаєте якісь виплати, або ви будете отримувати підтримку вашої сім'ї. Це сімейна карта. Приділіть увагу взагалі своїй сім'ї у цьому місяці, з'їздіть там до батьків, або побудьте зі своїми дітьми, з'їздіть до дітей, у кого вони вже дорослі. Це у нас можуть бути, знаєте, от якесь таке завершення ситуації, з якого ви отримуєте вигоду. Ви будете отримувати з нього результат саме матеріальний якийсь. Якщо ви тут на початку місяця будете вкладатися дуже сильно у цю справу, то вже всередині ви побачите результати. Після 15 числа ви вже будете бачити ці результати, так, коли Меркурій розвернеться, і він буде якби вам допомагати у цьому всьому. Так, далі. Дві карти нам вийшли одразу. Так, у нас карта іде п'ятірки кубків і туз пентаклів. Скоріш за все, будуть якісь такі ситуації, де вас можуть або образити, або ви можете когось образити. П'ятірки – це завжди кризова така карта. Буде ситуація кризова, з якої прийдеться шукати вихід. І вихід є, ви його просто не бачите. Вам потрібно підняти голову і сфокусуватися на позитивній стороні тієї чи іншої ситуації. Не фокусуйтеся на тому, що ви втратили, тому фокусуйтеся на тому, що ви заробили, на тому, який досвід ви отримали, чи взагалі на інших варіантах, як можна вийти з тієї чи іншої ситуації. Це може стосуватися когось іншого у вашому оточенні, кому потрібна буде ваша допомога. У вашій сім'ї, наприклад. Знову ж таки, комусь потрібна буде допомога, когось потрібно буде підтримувати, тому що людина буде не в стабільному психічному стані. І по п'ятіркам тут у вас, якщо ви сфокусуєтеся на позитиві, то у вас все вийде. І це нам підтверджує наступна карта, яка випадає, тому що тут туз пентаклів, який говорить про шанс, про відкриття нових можливостей, про відкриття нових дверей. Вам потрібно прийняти цей шанс. Так? Можливо, от і тим паче, десятка – це остання карта, так, в колоді. А тут це перша карта. І тут ніби у вас іде якесь таке завершення. У вас, до речі, може бути по цьому поводу, так, якесь таке розчарування, що ситуація закінчилася, проект закінчився, що чим я тепер буду далі займатися, нема мені чим зайнятися. І тут одразу вам приходить якась новина, пропозиція, нова робота, якийсь вклад, гроші знову ж таки вам можуть приходити. <clears throat> І ви ними скористаєтеся. Візьміть оцей туз пентаклів, прийміть його у своє життя. І не фокусуйтеся на негативі, не фокусуйтеся, <clears throat> що щось може у вас зупинитися. Так, карта для Діви на грудень 2024-го.
Рицар Пентаклів, знову гроші, <laughs> знову пропозиції. Хтось до вас в руках прям їде з грошима, везе вам подарунки. До речі, Пентаклі – це ваша енергія, ви земний знак, і Пентаклі у нас відповідає за землю. Це стабільна карта, стабільний заробіток, це може бути якийсь стабільний дохід у вас. Хтось із подарунками може до вас приїхати, вам допомогти, наприклад. Так, ви кудись можете поїхати з подарунками, ви комусь можете давати ці гроші, допомагати, наприклад. Всі справи тут будуть рухатися, так, це у нас рицар, це у нас рух, а пентаклі – це повільний рух. Тож не спішіть, обдумуйте кожен свій крок. От вам потрібно не спішити, вам потрібно реагувати на ситуацію, так, на питання по тому, як вони надходять, і вирішувати їх поступово. Це може бути у вас якийсь вклад, до речі, в ваш транспорт, вашу машину, можете її обновляти, на СТО, наприклад, зводити. Чи вкладати якісь свої ресурси, саме матеріальні, у якусь вашу справу, яка далі буде рухатися, яка далі буде вас просувати. <clears throat> Так, карта для Діви. Ваша карта, подивіться, <laughs> це відлюдник. Відлюдник у нас взагалі це такий духовний розвиток, вам захочеться трішки відсторонитися, вам захочеться побути наодинці, і, скоріш за все, тут потрібно буде вникати в деталі, потрібно буде шукати щось. От ви прям займетеся якимось тут ресерчем, або ви будете так, якісь новини знаходити, або це будуть якісь такі таємниці у вас відкриватися. В будь-якому випадку, от ваш фонарь, тут він з вами є, і ви знаєте, як правильно читати, тут у нас руни, і ви будете знати, як правильно читати ту чи іншу інформацію, як правильно її сприймати взагалі. Може бути, знаєте, якийсь духовний наставник у вас з'явиться, або людина, яка вам відкриє таємницю, яка вам вкаже, от дивися туди, от провірити треба це. Взагалі, у фінансових справах і всьому, що б ви не робили, вам потрібно буде в цьому місяці дуже дивитися в деталі. От не дивитися на все так образно, повною картиною, а от прям побудьте оцією дівою, так, розкопайте ці таємниці. Так, і ще карта. Десятка мечей, нічого собі. І ви щось завершите в цьому місяці. Причому те, що давно не давало вам спокою. Тому що по десятці мечей це у нас якась ситуація, яка може навіть давати якийсь такий душевний біль. Так? І ви готові відпустити. По десятці мечей дуже важливо відпускати минуле, дуже важливо закінчувати, очищати пространство. Може, хтось тут дійсно якісь чисточки поробить, може хтось пространство своє, знаєте, ви будете шукати <clears throat> якісь моменти там в себе вдома, чи ви будете шукати якісь старі речі, будете їх викидувати, чи взагалі тут будете позбуватися якоїсь цієї інформації, яку ви по відлюднику, ви її відкопали, ви знайшли людей, можете якихось, які там, не знаю, якісь махінації за вашою спиною робили. Хоча, в принципі, тут немає такого, щоб ви себе якось некомфортно почували, щоб ви стресували дуже сильно. Ні, ви собі сіли, розібралися, закінчили і забули про це. Завжди закривайте оці двері минулого, тому що тут десятка мечей – це про переродження. Це от карта така смерті, так, коли ми закінчимо якусь одну справу і ми одразу йдемо в нові процеси. Так, напишіть мені, діви, про що це у вас? І оракул для діви. Конект з землею. Дуже важлива вам емоційна стабільність, важливо попрацювати зі своїм родом в цьому місяці. Можливо, поїхати кудись на природу, побути біля дерев, можете прям сісти в медитацію, десь в місцях сили, наприклад, або сісти і уявити собі оце дерево вашого роду, взагалі ваш рід, всіх ваших предків, попросити у них допомоги, тому що енергія вам буде йти від землі, і це ваша, в принципі, енергія, вам в ній комфортно, і ви себе будете почувати дуже тут стабільно. Головне її приймати, головне їй відкритися, так, і оці всі ваші питання вирішувати їх у максимальній такій стабільному психічному стані. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі діви, на грудень 2024-го. Обов'язково мені напишіть в коментарях, що ж це у вас там таке по десятці мечей закриється, відпускайте це. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!